Всередині? Рубрика в нас "Що всередині?" Давайте поглянемо, що в нас всередині. Вибрали такий чудовий товар. І зараз будемо дивитися, що всередині. Це в нас за товар сьогодні буде УПС. УПС або роутер, або ДЖБ, джерело безперебійного живлення. І давайте зараз його розкурочимо, подивимося, що там всередині. Що всередині цих упсів. Не так то все просто. Ну, я думаю, ми справимося. О, бачите? Ми справились. Дуже чудовий упс на 10 400. А тепер дивимося, що нам зробили китайці. Нам зробили китайці. Так, даже, я б сказав, гарна, гарна плата. Це у нас що? Це у нас раз, два, три, чотири. По 2600. Так, вони пишуть 10400. В принципі, все правильно. Головне, щоб не було піска. Бачите, спаяні вместе і поокремо. Тобто вони всі вместе. Тут іде раз і тут іде два. Тобто є 10400. От ми поглянули, що всередині в нас сьогодні рубрика, що всередині такого упса. Дуже гарний безперебійник. Тобто, якщо немає є світла, то у вас буде інтернет, якщо буде така штука вдома. Так що заходьте на Bojo, на сайт 100 гривень. Кому цікаві такі упси, є вони в кількості, є в наявності. Всім гарного дня.